Алессандро Акіллі, Італія. Перекладач з української мови на італійську, старший асистент кафедри слов'янських мов і літератур Університету Кальярі, Італія. Дослідник сучасної української культури з особливою увагою до поезії та історії культури.
Я почав перекладати українську літературу, коли я був студентом магістратури в Міланському університеті. Мої перші переклади з української – це «Цвіт яблуні» Коцюбинського та вірші Стуса.
Алессандро Акіллі номінований на премію із перекладом італійською мовою роману Маркіяна Камиша «Оформляндія або Прогулянка в зону».
Тема Чорнобиля є і була популярною тоді. Я відразу подумав, що у цього роману може бути багато читачів. І в мене було враження, що після цього роману з'явиться хвиля інтересу до української літератури. Я стараюся багато перекладати зараз в цей момент, тому що важливо, щоб італійські видавництва і італійські читачі зрозуміли, що ця література є, що вона була і що вона буде.
На мою думку, одне із найбільш проривних речей, які зробив у своєму перекладі Алессандро Акіллі щодо цього репортажу, назвемо його репортаж-роман, це перекладати топоніми з української і транслітерувати їх українською мовою, тому що італійці й досі говорять Чернобиль, Алессандро вибирає Чорнобиль нарешті через О, і так само всі топоніми були транслітеровані з української мови. 24 серпня, коли ми святкували День Незалежності, я написала: «Алессандро, вітаю тебе з Днем Незалежності, бо ти також причетний до цієї незалежності», промотуючи українську літературу в Італії, в країні, в якій дуже непросто просувати український наратив, ти є частиною України.
Before being a great translator, Alessandro is first and foremost a great scholar of modern and contemporary Ukrainian literature, especially poetry. I witnessed firsthand how his extensive knowledge of Ukrainian literature in a comparative perspective combines naturally and smoothly with a peculiar interpretative finesse and penchant for analysis to make his translations truly stand out. In a country like Italy, where Ukraine has been a veritable terra incognita until last February 24th, his translations of Barkis' The Yellow Prince, Markian Kamysh Stalking the Atomic City, and the anthology Contemporary Ukrainian Poetry he has recently edited together with Yaryna Grusha have been truly groundbreaking, and I am sure he will continue doing other amazing things in the future.